На роботу не як на пляж. Від сьогодні водіям сумських маршруток заборонили вдягати шорти і майки, аби ті своїм виглядом не дратували містян. Порушників припису в міськраді лякають штрафами. На ж занадто малопристойний вигляд водіїв днями міському голові поскаржилися самі містяни.
Деякі водії їздять в трусах. Зрозуміло, що таке шорти? Шорти можуть бути такі нормальні, коли тебе не видно, що ти якби на пляжі. От в пляжній формі за рулем їздити в нас не можна.
Мер Олександр Лисенко заявив, у договорах із перевізниками чітко зазначено, водії мають кермувати в сорочках, штанах і черевиках, тож нехай цього і дотримуються. Це, м'яко кажучи, обурило водіїв.
А ви знаєте, що мер сказав, що в майках їздить можна?
Секунду, я говорю. Николи говорю.
Ви не проти такої ініціативи мера?
Нельзя, говорю, на маршруте снимать сейчас.
Так нельзя в майках їздити на маршрутці.
Хорошо, давайте. Освободите, пожалуйста.
Ви завтра не будете вже в майці їздити?
Не, не буду, не буду.
Ну, если бы были машины оборудованы кондиционерами, то можно было бы ездить. А так тоже присутствует и человеческий фактор. Вы же представляете, жара какая?
Аби міський очільник на собі перевірив новацію, ми запропонували йому помінятися місцем з одним із водіїв маршрутки.
О, всі
Так, а всі сіли?
Всі сіли.
сіли, заходьте, передавайте за проїзд.
А двері як закриваються двері?
Кнопочка, закрили. Поїхали.
Дивіться, я їду в піджаку, да? Нормально їдемо, да?
А цілий день ви змогли витримати?
Ви знаєте, цілий день буде, я думаю, що буде важкувато.
За 20 хвилин за кермом градоначальник таки визнав, трохи погарячкував, у таку спеку довго бути респектабельним складно.
В піджаку, звісно, буде жарко, але в рубашці з коротким рукавом буде нормально. Сьогодні я розумію, хлопців, треба все ж таки теж розуміти їх, як їм цілий день треба в таку жару попрацювати. Я думаю, що нормально, якщо нормальна футболка, головне, щоб не було майки тієї з лямками без рукавів. Це все видно.
Виявляти порушників будуть даївці.
Здравствуйте.
Три попередження, і міська влада скасовуватиме договір із перевізником.